Закінчила я з ялиночкою, тобто підстригла, припідняла крону, зробила оприскування після стрижки від кліщів антистресант прилипач. Друга у мене є ялинка, теж вам показувала. Тут у нас якраз кайч, кайчик в кадрі. Друга ялиночка теж підстригла, обробила, але ще мені потрібно зробити пролив. Пролив препаратом з триходермою. Для чого це? Триходерма поліпшує ґрунт, з патогенами бореться, а також, якщо ви садили, як я, ялину з мішковиною, а вона з часом перегніває, і потрібно, щоб вона, ну, щоб там не було гниття. Тому я буду проливати розчином триходерми. У мене це трихофіт. Також проливаю цибулинні квіти, які в кашпо. От у мене лілії. І на овочевих теж застосовую баклажани, помідори, огірки. Все проливаю, тому що це поліпшує ще й ґрунт.